Йоу, ребзя, всім привіт! Що ви там заскучились? Я нагадаю вам, що ви на каналі Владислава Фарисея. Сьогодні нарешті, нарешті довгоочікуваний відос, тому що вже що, мовчим два місяці, мовчим, нічого не робимо, трохи було роботки, трошки було запари. Але на самом деле це все брехня, тому що мені було просто влінь, да і якось не було настрою, коротше, це все робити, записувати, тому така тема. Але ми з вами не здаємося і продовжуємо вчитися, вчитися і ще раз вчитися. І сьогодні в нас одна із рубрик на моєму каналі, яка називається «Відповіді на питання, які можуть задати на співбесіді». Да? Сьогодні в нас буде три нових класних питання для... Е- це вже навіть не junior, це, скоріш всього, middle Q A інженера, які ви повинні знати е, і чітко відповідати, коли вас це спитають, да? Тобто проявити свої скіли. І саме головне, ми не просто дамо відповіді на ці питання, а подивимось, що як головне працює, щоб вам було більш зрозуміло, чому саме така відповідь на те чи інше питання. Що, погнали? І так, всі ми з вами знаємо, або може хто й не знає, що кеш та куки зберігаються на стороні клієнта. В даному випадку в мене це браузер, да, і мій браузер зберігає мої кеш та куки, коли я відвідую будь-які веб-сторінки або не веб-сторінки, неважливо. Ну, щось відкриваю через браузер. Але мало хто знає, чому це саме відбувається на стороні клієнта, а не серверу. Ось, тому зараз ми будемо відповідати на це питання. Давайте з вами представимо, що у нас є сервачок, да, давайте його намалюємо. Ось я намалював, допустимо, наш сервачок розетка, а оці всі е, розові плями — це клієнти, які кожен день заходять на цей сервак розетку, щось собі купляють, вибирають, да, всі вони звертаються на розетку. Там хтось купляє пилісос, хтось собі купляє, не знаю, ліжко і так далі. Ну, ви поняли. І для кожного клієнта е, наш сервер, ну, якби ми не зберігали на своїй стороні кеш та куки, має що правильно робити? Зберігати їхні дані, да? І ви представляєте, дивіться, скільки клієнтів я намалював, дуже багато, а сервер в нас один. Ну, і, ну це ще я мало намалював, да? На розетку може заходити на день десь до, не знаю, до п'ятисот тисяч людей, наприклад, да? Ну, це якісь рандомні цифри. Ну, давайте, десять тисяч клієнтів може заходити на розетку кожен день. І представляєте, якщо десять тисяч клієнтів буде е, на серваку, на серваку розетки зберігати свої кеш та куки. Що станеться з цим серваком? Його почне роздувати до більших розмірів, да, потім ще буде роздувати. І таким чином на серваку просто не залишиться пам'яті, да, щоб зберігати всі ці дані від всіх цих клієнтів, які заходять. Да. Е, це перше. А по-друге, давайте ще врахуємо, що на сервер можуть підключатися невалідні юзери, да, тобто якісь спам-юзери, які один раз зайшли, щось подивились і більше ніколи на розетку не заходять. Який сенс розетці взагалі зберігати ці дані, да, для них? Тому що, ну, ці клієнти, вони ніколи не повернуться. Тому І це, е, до речі, стосується не тільки розетки, це взагалі про всі сервера, які ми можемо розмовляти. От, тому для того, щоб не навантажувати сервер, да, не роздувати його пам'яттю, для того, щоб не піддаватися атаці якихось спам е, невідомих клієнтів, спам-ботів, да, зроблено так, що всі дані, давайте збільшимо, ого, як тут збільшити, всі дані, кеш та куки зберігаються на клієнтському боці. От, і це саме головне в нашому сьогоднішньому першому питанні. Для поліпшення швидкості та зручності веб-перегляду. Зберігати копії ресурсів локально, що зменшує навантаження на сервер та прискорює завантаження сторінок. Використовується для збереження інформації, ну це ви все знаєте, да? Але відповідь така: для поліпшення швидкості та зручності веб-перегляду. От, тому що, ну, і для того, щоб не вбивати наш сервер, для того, щоб не захламляти наш сервер різними е, даними. От, наприклад, в мене є, е, дивіться, два шляхи. Це теж потрібно знати. Наприклад, в мене є браузер Google Chrome. І коли я завантажую з Google Chrome якісь веб-сторінки, е, ну, в даному случаї мій Google Chrome виступає клієнтом, і дивіться, по якому путі я можу знайти ці дані, де в мене зберігається кеш і куки. Да? Тобто це users, your username, appdata, local, Google Chrome, user data. Давайте перейдемо, да, я вже відкрив за вас, дивимось цей путь. Этот компьютер, диск C, пользователи, пользователь Фарик, AppData, local, Google, Chrome, user data, папка default. І в папці default ми вже можемо шукати наші кеш або куки. Ну, давайте відкриємо папочку кеш, cache data, і подивимось, що Google Chrome дійсно зберігає е, всю нашу кеш-пам'ять у мене на комп'ютері. Да? Тобто це фізична пам'ять мого комп'ютера. І Google Chrome використовує її для того, щоб е, запам'ятовувати, куди я там заходжу, які там, що я переглядаю, е, тралі-валі. І це допомагає Google Chrome швидше, понятне діло, обробляти дані і так далі. І дивіться, скільки тут даних. А представляєте, це тільки один клієнт. А таких клієнтів десять тисяч в день, наприклад. Ну, мінімум, в когось менше, в когось більше. Ви представляєте, скільки цих даних зберігалось би на сервері? Да? Ну, можна раді для інтересу контрол-А нажати, нажати у нас свойства і подивитись, скільки це займає. Ну, наче невеликий розмір, триста тридцять дев'ять мегабайт, але помножте триста тридцять дев'ять мегабайт на десять тисяч, і ви поймете, що це просто жорстко. А якщо помножити, що це тільки е, в один день, а в нас в місяці тридцять днів, а в році триста шістдесят п'ять днів, ну ви поняли, да, логіку. Це сервер просто не видержить десь на другий, на третій день, помре, і ніхто ніколи більше не зайде на вашу розетку. Тому ось таке перше питання, ось така перша відповідь на нього. Вот. І ви, я вам наглядно пояснив, чому. Давайте будемо переходити до другого питання. І так, Ревзя, друге питання звучить так. Що таке відсутність стану між клієнтом і сервером? І виникає це друге питання, виходячи з першого питання. Да? Ми тільки що з вами розмовляли про кеш та куки. І що це означає? Що коли клієнт передає на сервер будь-який запит, то запит має містити повну інформацію того, що ми хочемо Е, отримати від сервера. Да? Тобто сервер не запам'ятовує нашу першу точку, чи останню точку, чи будь-яку точку, де ми були. Якщо ми передали йому якісь конкретні дані е, з тим чи іншим містом, то він нам їх покаже. Якщо ми скажемо серверу: "Стоп, давай на один пункт назад", він нас не зрозуміє, тому що сервер не пам'ятає, де ви були перед цим або були до цього і так далі. Давайте це подивимось на прикладі. І так, відкрили ми з вами Hotline. Давайте зайдемо, не знаю, давайте екшн камери зайдемо. От, подивимося, що тут є. Пролистаємо вниз. І бачимо, що у нас є, наприклад, сім сторінок екшн камер. Якщо я відкрию п'яту сторінку, в мене в U R L поміняється page п'ять. Якщо я відкрию сторінку, там, не знаю, е- сторінку сім, в мене відкриється page сім. Вот. І давайте з вами представимо приклад. Ми стоїмо на сторінці page сім. Якщо ми скажемо серверу "давай назад", то він по логіці має відкрити шосту сторінку, да, тому що перед сьомою сторінкою йде шоста. Або якщо на одну сторінку вперед, то він має відкрити восьму сторінку. Але це неправда. Чому? Тому що я нажимаю кнопочку назад, і в мене взагалі відкривається е, попередня сторінка. Да, тобто наших головних товарів. Тобто сервер не запам'ятав, де ми були перед цим. І це пояснюється тим, що ми не якраз не навантажуємо сервер додатково. І для того, щоб нам вернутися на, наприклад, е, ну давайте ми відкриємо яку сторінку, е, сторінку чотири, а потім сторінку сім. Да, для того, щоб нам вернутися зразу на четверту сторінку, ми серверу явно маємо вказати шлях, який ми хочемо від нього. Да? Тобто в U R L ми маємо вмісто сімерочки вставити четверочку, нажати Enter, і він нам відкриє нашу четверту сторіночку наших екшн камер. Бачите, все правильно. І це означає, що сервер не запам'ятовує наш стан. Чому він не запам'ятовує наш стан? Тому що поки запит дойде до сервера, він проходить дуже багато інших серверів. Ну, наприклад, я от записую відео зі свого комп'ютера, в мене комп'ютер підключений до роутера, роутер підключений до мого якогось провайдера, в якого я купляю інтернет, мій провайдер підключений ще до більшого провайдера, який роздає інтернет, той провайдер уже виходить в світ і так далі по ланцюжку. Але не в цьому суть. І е, наші дані, якщо ми кожен раз будемо передавати е, стан клієнта, е, який був до того моменту, як ми відкрили якусь сторінку, то в нас, по-перше, сервер буде дуже жорстко навантажуватись, да, тобто він не витримає цю інформацію від всіх клієнтів. А по-друге, наші запити будуть дуже довго ходити, да, тому що е, сервак м- м- е, повинен містити історію всіх наших кроків, що ми робили, і кожен раз, коли ми будемо звертатися до нього "давай вперед" або "давай назад", він має проглядати нашу історію, е, дивитись, чи є в нас там якісь такі кроки, і виконувати їх. І це дуже просто убило весь інтернет. Тому е, на питання, що таке відсутність стану між клієнтом і сервером, у нас є ось така відповідь. Да, це означає, що кожен запит клієнта до сервера, кожна відповідь сервера на цей запит не мають жодного попереднього контексту або пам'яті про передані запити чи стан клієнта. Да? Тобто Серверу пофіг, де ми були, де ми будемо і що ми робимо. Якщо ми йому сказали відкрити сторінку чотири, він відкриє. Якщо ми сказали йому відкрити сторінку один, він відкриє сторінку один. Все, його не волнує, хто, що, звідки, зачем, почему і так далі. Вот, зазвичай це характерно для е, stateless протоколів H T T P. Ну, я вам показую на H T T P на прикладі і розказую про нього. У таких протоколах сервер не зберігає жодної інформації про попередні запити клієнта, тому кожен новий запит обробляється індивідуально без врахування будь-якого попереднього стану. І щоб це перевірити, ми можемо з вами що? Відкрити Chrome DevTools, відкрити вкладочку Face X H R, якщо у нас сервак працює по JSON. Ну, я знаю, що по JSON він працює. І якщо ми в нас зараз на сторінці один, ми відкриємо сторінку шість, нажмемо Enter, побачимо, що відправилась якась кількість запитів. Давайте дивитись, е, який з них нам запит потрібен. Так, тут параметри, е, так, тут variables, е, тут шлях, white data. Блін, надо, зараз пошукаємо по-бистрому. Ось, знайшов отакий от запит, називається він трек. Да, і в ньому в payload ми можемо побачити, які параметри я передаю. І написано, бачите, що я передав сторінку номер шість. Да, тобто сервак перед цим нічого не запомнив. Ну, далі у нас йдуть запити. Давайте я тепер передам так, скільки в нас тут сторінок. Давайте, щоб е, не е, ошибтись. Так, ну давайте сторінку третю ще відкриємо по-бистрому. Так, нажимаємо циферку три. У нас всі запити пишуться. Так. Трек, payload. І бачимо, що ми передали сторінку три. Да? Тобто, отут ми передали сторінку шість, а тут ми передали сторінку три. І ти скажеш: блін, Фара, а сервак же запомнив, тому що ось написано шість, а тут написано три. Да, е, я бачу, що воно запам'ятовувалось, але якраз це і відповідь з попереднього питання. Це не сервак заповнив, це наш браузер заповнив. Да? І ми згадаємо, що по шляху такому-то, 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 да, де наш кеш лежить, наші куки, ми можемо якраз передивитися е, наші дані, які ми запам... ну, е, які клієнт запам'ятовував, коли ми е, гуляли по сайту Hotline. От, тому ми знаємо, що, що правильно, що є така штука відсутність стану між клієнтом і сервером, і знаємо тепер, чому це так. І так, ребзя, повертаємося до третього питання. І третє питання в нас звучить так. Що таке мікросервіси? Перед вас, перед собою ви бачите визначення, що таке мікросервіси, да, тобто архітектурний підхід до розробки програмного забезпечення, де додаток розбивається на невеликі незалежні друг від друга компоненти або ж мікросервіси, кожен з них, який виконує свою функцію, свою конкретну роль і так далі. Ну, можете почитати. Тепер давайте з вами розбиратися, що це таке на практиці. Давайте повернемось до нашого сайта Hotline, де ми бачимо Багато всяких функцій. Ну, які в нас тут функції є? Ну, перше, це кнопка каталогів, да? Тобто це окремий функціонал, де ми можемо відкрити і подивитися, які каталоги для товарів у нас доступні. Далі у нас є е, е, ну, пошук, да? Тобто це теж окремий функціонал, де ми можемо вводити те, що ми шукаємо, і за допомогою запитів знаходити або не знаходити якісь речі. Далі у нас є, наприклад, форма е, реєстрації, да? Тобто ми можемо реєструватись тут, заходити з допомогою Facebook або Google, або іншими способами на е, сторінку. Також у нас є просто е, каталог, який не відкривається, ну, кнопкою, ну, просто товари. І також у нас є якісь рекламні банери, да, тобто якась інформація вже зашита на сайт. І давайте з вами представимо, е, що це не мікросервісне е, приложення, да, тобто цей сайт монолітний, так скажемо, не поділений на мікросервіси. І чим це нам загрожує? Ну, наприклад, якщо в нас були зміни в строкі пошуку, да, е, розробник щось тут міняв, да, щось у нас не працювало, якісь фільтри не виводились і так далі. То, коли в нас розробник вніс зміни в строку е, пошуку, у нас може з вами постраждати і каталог товарів, да, тобто і форма реєстрації, і форма порівняння, да, функція, і там вибір мови, і там лайкнуті товари або не лайкнуті, і так далі. Або можуть бути якісь тут е, ну, товари постраждати. Да? Тобто нам з вами потрібно все перетестувати. Абсолютно все. Не дивлячись на те, що зміни були тільки з строки пошуку, і логічно би було тестувати тільки строку пошуку, невідомо, як цей код міг поламати інші всі компоненти нашого сайту. І тому весь сайт нам потрібно перетестувати, що займає дуже багато часу. А якщо ми пропустимо баг, який був в строці пошуку, то взагалі потім, коротше, це все десь вильється. Е, ну, у кастомерів вони знайдуть цей баг і всі получать по жопі. І придумали таку штуку, як мікросервіси, да? Тобто розділити додаток на невеликі, незалежні один від одного компоненти. Да? Тобто ми, у нас так само є всі ці компоненти, да? Тобто каталог товарів, строка пошуку, форма реєстрації, там, е, якісь рекламні банера. Да? Але тепер внутрі системи для цих всіх е, компонентів код пишеться окремо, має свій окремий шлях до бази даних і має свою архітектуру. Е, навіть може доходити до того, що кожна з цих, е, так сказати, мікросервісних компонентів, да, тобто каталог, там ще щось, ну ви поняли, да, тобто всі ці різні штуки можуть мати навіть різний код написання, да, тобто каталог товарів може на- бути написаний там на Vue.js, а, не знаю, форма реєстрації може бути написана на P H P. Але завдяки тому, що вони ходять різними шляхами в базу даних і там з'єднуються, вони будуть працювати незалежно один від одного на одному сайті. І чим це нам допомагає? Тепер, да, тобто в мене є ось така от картиночка, да, в особливо великих приложеннях, наприклад, ну, бачите, iPhone, у iPhone є куча аплікацій, да, там Safari, камера, смс-ки, почта, відео, погода, там годинник, фотографії, і там ще мільярд цих аплікейшенів.
І що це нам дозволяє? Якщо ми робимо зміни тільки, наприклад, в камері, то ми тестуємо тільки камеру і апдейтимо тільки камеру, а інші приложення мікросервісні ми не чіпаємо. Їх немає сенсу тестувати, дивитись, чи вони поламались, не поламались і так далі. Це економить нам роботу, дозволяє нам апгрейдити тільки певну систему, да, тобто певний мікросервіс, не чіпаючи інші мікросервіси. Да, тому що раніше, якщо ми зробили зміни, наприклад, е- не знаю, в погоді, то щоб оновити погоду, нам також потрібно було оновити всі інші аплікації, да? Тобто і часи, і фотографії, і браузер, і все, що хочеш. А зараз ми цього не робимо, да? Тому що ми поділили наше приложення на мікросервіси, кожен мікросервіс собі живе віддільно, ми кожен мікросервіс підтримуємо віддільно, тестуємо віддільно і випускаємо в реліз віддільно. Це економить час, ресурси і саме головне, уникає велику кількість багів. Да? Тобто ми впевнені, що якщо ми зробили щось в погоді, що ніякий баг в е, мікросервісі е, повідомлень не вилізе. Да? Тобто наша система розбилась на мікросервіси, де кожен окремо налаштовується. Да? Ну, якраз це я розказував вам тільки що пользовательський е, інтерфейс, да? Тобто на хотлайні. Да? Ми можемо передивитись каталог, можемо подивитися авторизацію, можемо е, подивитись якусь корзину. Якщо ми будемо додавати товари там кудись, не знаю, чи порівнювати ціни. Ну, корзини тут нема, це треба було б на розетці. Да? Там увідомлення, да, якісь, якісь приходять нам пуши. Е, вот, я не знаю, сервіс оплати, якщо ми купляємо щось через якийсь сайт, да, тобто все це буде працювати окремо. Ось. І я, я надіюсь, я доніс до вас думку, чому мікросервіси круто, чому ми повинні знати, що таке мікросервіси, і саме головне розуміти на живому прикладі, як це працює і чому це круто. От, ось такий от короткий відос. Я надіюсь, вам все сподобалось. Пишіть свої коментарі, ставте лайки, давайте, коротше, залупашимо якусь нормальну тему, яку вам треба на наступний раз. Розкажу подробно, покажу все. З вами був Владислав Farisey, всім чао, какао.